Черешні за рекордними цінами завезли на тернопільський ринок. Через несприятливу погоду врожаю цьогоріч мало, тому і вартість така висока, пояснюють продавці. До того ж немає ягід із Мелітополя, який залишається в окупації. Скільки коштують черешні на ринку і коли чекати подешевшання, дізнавалися журналісти Терену. Наразі черешні на ринку можна придбати в середньому по п'ятсот-шістсот гривень за кілограм. Ці ягоди привезли з Іспанії, відповідно витрати на доставку і вплинули на ціну. Однак цього тижня вже можна знайти і українські черешні із Закарпаття. Вони дешевші, в середньому сто вісімдесят — двісті гривень за кілограм. Якщо потепліє і погода залишатиметься сприятливою, то ягід ставатиме більше і ціна падатиме. Проте це буде вже ближче до середини літа, розповідають продавці. У супермаркетах вартість імпортних черешень коливається від шестисот до семисот гривень за кілограм. Такі ціни є найвищими за всі попередні роки. Покупців черешень зараз мало. Тернополяни кажуть, що дуже люблять ці ягоди, але така ціна – це занадто. Є й такі, хто не купує черешні взагалі, не лише через ціну, але й через якість.
Наразі ні, чекаємо свою. Вживаємо, ділимося з друзями, співробітниками. Звичайно, печемо багато чого. Ну, це в основному пироги. Ну, сьогодні в мене торт е, п'яна вишня, ну, це не черешня, але також її можна використати замість вишні. Ну і морожу. Зимою використовую як свіжу, витягую.
Коли вона завелика, то завжди перша думка: накололи, щось дали, щось вона якась неправильна. А по-друге, дійсно, то вибирання часом тих хробачків, коли вона дрібніша, то, ну, не знаю, воно перебиває всяке бажання її <laughs> навіть не те, що купувати, дивитися на неї. І в мене, думаю, в принципі, ніхто її не їсть, і тим більше ми нічого з неї не готуємо.
Купую черешню. Зараз не купую, бо дорого. <laughs> Загалом дуже люблю. Чекаю, поки своя достигне. Просто так їм. Ще з студентських років, е, це якраз час екзаменів. Я просто набираю цілу таку те- миску черешні і їм її, <laughs> вчу білети. Ну, я обожнюю черешню. Але зараз ціни потрібно знижувати, тому що це просто якийсь парадокс. Полуниця за нормальною ціною, а черешня це, я не знаю.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.